Яка українська страва насправді є турецькою, коли її вперше приготували та чому так вподобали в Україні? Вареники з давніх давен вважаються українською національною стравою. Ці вироби з тіста оспівані в народних піснях, описані в казках та згадуються у віршах. В українських селах дуже часто готують вареники з картоплею та сиром як святкову страву на неділю. Без вареників з квашеної капусти неможливо уявити собі святвечір, а вареники з картоплі за традицією приносять породіллям як першу страву. Та мало хто знає, що насправді всіма улюблені вареники є запозиченими з турецької кухні. Саме так, ця страва має східне походження. В Туреччині ліпили пиріжки дюшвар, вони були з прісного тіста з різними начинками, які згодом варили. Схожі з варениками можна віднайти і в італійських равіолі та в монгольських мантах. В Україні ця страва настільки прижилася, що стала візитною карткою. Вареники готують по всій країні. Для тіста використовують не тільки пшеничне, а й гречане та житнє борошно, а різноманіття начинок перевищує цифру 30. Вареники можуть бути солоними з бринзою та картоплею, з пшоном чи гречкою, зі шпинатом, печінкою, м'ясом та навіть маком. А що вже говорити про ягідні та фруктові вареники з вишнею, чорницею, полуницею, малиною, сливами та яблуками. Кожен український регіон має свій рецепт начинки для вареників. На Полтавщині шкварками не посипають, а загортають їх усередину у вареник. В Харкові популярні вареники з колоченим горохом. На заході України вареники ще називають пирогами. Старше покоління жартує, що якщо маленькі, то це вареники, а якщо пироги, так розміром у півдолоні. Вареники вже стали настільки популярною стравою, що в них загортають навіть рибу та червону ікру, а замість традиційної засмаженої цибулі та сметани до вареників подають різні соуси. Підписуйтеся на канал та пишіть, чи здивовані ви тим, що це насправді не українська страва, та де куштували найсмачніші вареники ви.